Пока- Стой, скажи, щоб він подошов обратно.
Ну, щоб я це, щоб я це прочитав.
под- Скажи, що він подошов обратно, потому що
Підійдіть, будь ласка, підійдіть, будь ласка, до тих дверей, там адвокат зараз все скаже вам, як, що, покаже, що надо, що не надо, і покаже все, що надо, що не надо. Ну, підійдіть до дверей.
він відказується? Якщо він відказується, то він не виконує твої.
Я не вообще, я, ну, я тебе говорю, мне адвокат нужен. Я тебе сказал, адвокат. Но адвокат мой стоит. Ты сейчас не хочешь, ты сейчас не хочешь адвоката заводить. Ты сейчас не хочешь. Ты сейчас не хочешь адвоката заводить. Ну вот мой адвокат стоит, уже приехал. Ты не хочешь сейчас его впускать, ничего.
Це він не твої права видає.
Яке посвідчення, ну?
Скажи, щоб вийшов, я йому посвідчення дам.
Яке? А ти представився? Ти представився? Він- Он представлялся? Он представился? Слышишь? Не мені, не мені, а адвокатові. З ким, е, ну, як це? Ну, впустіть, впустіть мого адвоката, він з вами поспілкується тут вже. Ну, я чекаю.
Він твої ми- вимоги корот не виконує. Ти маєш право щось зробити, а він твої права забирає.
Ну. Всё, ну вот, он бежит, бежит, бежит. Он... Я не знаю, он реально какой-то дебил.
Добре, давайте розказуйте, що ви хотіли сказати.
Секунду, секунду, шановний.
Скажи, чтоб ты видел меня.
Так, бажаю здоров'я. Ой, извиняюсь. Вийдіть сюди. Сотрудник С Б У. Так, бажаю здоров'я.
Бажаю.
Чому ви не хочете мене впускати? До мого громадянина, який викликав мене
Я, ви мені, я повторюю, де ваше посвідчення адвоката?
посвідчення. Я лічний адвокат.
Яка у вас має бути цей, або повістка, що ви зареєстрований як адвокат. Вам мало В Р У зареєструвати.
Добре, добре, ідіть до мерії, ідіть до мерії та спрашуйте.
Так, вам мали виписати повістку, що ви є лічний, так скажемо, як ви говорите, адвокат.
Ну, я знаю, я знаю. по- Оце інфа, горобчик, якщо ти хочеш зараз. Що... А ладно, давай, оце інфа закрита. Дивіться, ви можете сходити до мерії, спитати, чи я лічний адвокат, чи ні. Вони ви- вам віддадуть.
Відкат, відкат.
Ага. Ві- Вони вам видадуть е, всі документи.
Вони мали вам ці документи видавати, а не мені.
Ну, я знаю, вони в мене є, але я не маю права, ва- я не хочу вам давати свої оце.
Ну, немає, дивіться, не показуйте, не показуйте своє посвідчення, немає адвоката.
У лічного адвоката, я вам ще раз повторюю, лічного адвоката немає, алло.
До побачення, можете бути вільні.
Лічного адвоката, лічного адвоката, лічного адвоката немає цього посвідчення.
Покидаємо червону зону. У вас десь покинути червону зону. Раз.
Ну і що ви, ви робите, шановний? Во-первых, ти оце інфа, ти, во-первых, е, нік не видно. Ну я понял, короче. Йому бессмысленно доказувати.
Блин, ну я не хочу сидеть, но у меня сейчас тут столько розысков.
Да ти сейчас вийдеш.
Ну, что мне?
Подожди.